Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Вітання всім! Сьогодні у нас буде трошки незвичне відео. Це й не схема, це просто досвід. Досвід безцінний, і будемо ділитися з вами всіма таким досвідом. Це не мій досвід. Це пан В'ячеслав мій прислав. Мій підписник, він такий файний підписник, він не боїться покритикувати, якщо щось не так, підказати, ну і запитати. Він і на Viber писав мені, і на Telegram. Дивіться, в людини зроблена така схема. Ну, ми зараз покажемо відео. Відео. Хай буде тут намалюємо теплоакумулятор. Ну, суть не в тому. Суть не в тому. На самотьокові. Ну, звичайно, ця схема має недоліки, має плюси, має мінуси, як все. Батарейка і там має плюс-мінус. Схема так само, як батарейка, має плюс і мінус, так? І люди інколи мають плюс-мінус. Дивіться, в чому справа. Ну, от він зробив перемичку, перемичка без світла <clears throat> не, не, не буде працювати практично. Ну, там, якщо задивитися екран, це нереально робити підміст, хоча люди якось умудряються. Ну, можна робити підміст трошки не таким способом, це коли теплоакумулятор стоїть вище, є там варіанти. Можна якийсь підміст робити без світла, але воно все розраховане під світло. Дивіться, цікавий момент. Давайте намалюємо сюди димохід. От скажіть, як ви думаєте, коли в котлові у нас, наприклад, сюди йде там тридцять градусів, так, на заворотості, ну, тридцять-сорок. І ми палимо без насоса. На виході там буде п'ятдесят-шістдесят, так? Температура димогазів обов'язково за законними фізиками буде, буде нижча температура димогазів. Температура димогазів Т один буде менше, ніж Т два. Т два це коли вже ми додаємо, наприклад, тут робимо, наприклад, шістдесят, ну, п'ятдесят п'ять давайте градусів зробимо. Це перша температура Т один.
І Т два, наприклад, робимо тут шістдесят градусів, так? Уявімо, два режими котлові. Є у нас теплоакумулятор. Ну, самотьок, не самотьок, там воно на температуру, нас цікавить температура. І ну, вже на виході буде там, наприклад, сімдесят вісімдесят температура. Це Т два буде теж. Тобто, коли температура е, менша води в котлові, і ну, знизу вгорі, температура димогазів, димогазів буде обов'язково нижча. І це до тих е, умників, які пишуть, для чого мій той підміст, для чого мій той теплоакумулятор, для чого мене, мене працює сорок градусів котлові, дим, я прийшов, рукоположив на димохід, мене файно все працює. Кажу, скільки ти дров спалюєш? А що ти хотів, без дров нагріти будинок? Ти, ти, а як же ж? Люди добрі. Недобре котлові. Так, котел був сухий. <laughs> Я знаю, я сам кочегар. І мене самого на низькій температурі котел часто працює. Він то сухий, але якщо взяти на такому молекулярному рівні, там корозія потрошечки його гризе. Корозія гризе. Він зовсім не такий режим котла. Але що цікаве, коли ми додаємо температуру знизу, тоді автоматично температура вгорі піднімається, тобто котел стає гарячіший і піднімається температура два, Т два. Температура Т два. Температура Т один менше, ніж температура Т два. Температура Т один менше, ніж температура два. Т два буде більше, ніж Т один. Розумієте? Температура Т два, тобто гази гарячішають. Гази гарячішають. От стоїть таке запитання. А, ну, запитання. Велике. Коли буде розхід палива менший? Коли температура нижча в котлові, і коли там по дві години тримати нижчі температури, чи температура вища в котлові? Коли буде менший розхід палива? Дивіться, в мене є відео, він прислав цей пан, є відповідь, але ми це зробимо окремим роликом. Це буде сьогодні е, таке завдання для знатоків. Давайте всі е, монтажники, там особливо ті, що е, критикують наші схеми, ми їздимо по всіх селах і багато де бачимо по різних містах. Та для чого, а що таке ви нагородили, що хлопці наставили, це зроби таку напряму раз, раз і нічого не треба, постав одного насоса, бо і, і все і добре буде. Запитання, будь ласка, пишіть. Запитання таке, коли буде менше дров йти, коли температура в котлові нижча, і температура димогазів тоді теж нижча, тоді менше йде дров, чи більш дров?
Чи коли температура вища, йде менш дров чи більше? В якому режимі? Коли йтиме менш дров, коли температура котлові нижча, чи температура котлові вища? Ну, температура котлу і температура димогазів піднімається відповідно. Температура димогазів піднімається. По температурі димогазів я взагалі можу ще окремо знімати, знімати. Можете подивитися канал Валерія Петрікова, він гнався довгий час за низьку температуру димогазів. Там ставлять термопари, щоб не, не дуло, щоб не горіло. А паливо йде. Температура димогазів піднімається тоді, коли файно згоряє паливо, коли файно зробити високу температуру горіння, от візьміть піролізні котли, вони економні котли. Хто там що не говорив, кому подобається, кому не подобається, піролізні котли економні котли. І за чого? За те, що там висока температура горіння. А температура димогазів там завжди за двісті зашкалює, завжди за двісті зашкалює, а котел економний. Ну, але це ми не говоримо не про піроліз, ми просто говоримо не про температуру димогазів наразі, а про температуру котлові води. Будь ласка, пишіть в коментарях свої думки. Коли буде йти менше дров, коли котел працює в холоднішому режимі, чи котел працює в гарячішому режимі. Пишіть і будемо розбиратися, хто там прав, хто не прав. Будемо все це ми дивитися. А відео, яке пан В'ячеслав прислав, ми десь виложимо далі. В наступних сюжетах розкажемо. Дуже цікава тема мені особисто. Наразі всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте і обов'язково пишіть свою думку. Коли набереться трошки там переглядів, трошки е, коментарів, тоді ми опублікуємо навіть не одне, а два відео е, пана В'ячеслава. Воно якраз підходить по тематиці нашого каналу. Воно нам дуже цікаво, бо це наш досвід. Наразі всім дякую. До зустрічі!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.